Привіт всім! Сьогодні я вам покажу свої дробилки часнику або лущилки часнику, які я вже пустив, можна сказати, більш на поток. Все вдосконалив, вже все зручно, зручно працювати, зручно обслуговувати і взагалі дуже набагато пришвидшує весь процес роботи з часником. Ці дробилки зацікавлять тих, в кого не сотка, не дві, не три часнику, а в кого вже більше 50 та навіть більше 30 соток сади, то вже точно <laughs> буде розуміти, для чого вона їм треба. Ну, хто вже садив більше 200-300 кілограмів і лущив їх цими руками і пальцями, то вже повністю розуміє, для чого цей станочок йому треба. Так як пальці болять, спина ломе, вже і так важко, і так важко, люди вже заморилися, людям вже надоїло, а ця дробилочка і пришвидшує процес, і набагато легше, в основному легше. Зараз покажу, як вийшло. Це ось, можна сказати, дідусь станочок, який вже відробив, який вже зробив не одну тону. Я на ньому вже перевірив все, так би мовити, при всіх навантаженнях, вже все дивився, де які слабкі місця. Не виявилось явних слабких місць. Просто те, що сам зрозумів, що треба вдосконалювати, вже все вдосконалив, і вони тепер працюють практично, як для мене, то ідеально. Це металева конструкція. Тут треба розуміти, як що натягнути, як що виставити. Під один калібр одного розміру треба, під інший калібр часнику іншого розміру всі валики треба виставляти. Так що, щоб ви розуміли, отак не треба вам такі станочки, вам взагалі не треба займатися часником, тому що тут ручна праця і все отак треба робити. Так що зараз покажу поближче, дивіться. Так, ну цей станочок ви вже бачили в коротесеньких відео, я так дуже сильно його не показував. Ось цей вже вдосконалений станочок, дивіться. Основне те, що все йде, зараз почнемо. Кабель, ну це вже вимазався, тільки що впав. Кабель йде заземленням, обов'язковим заземленням, так що як ми на нього опираємося ось на лоток прийомний руками, я прикрутив тут всередині до металевої конструкції, заземлення прикручено. У кого розетка з заземленням, використовуйте. Ну, як не як, але це якийсь маленький запобіжник є вже у вас. Розетка, кабель з заземленням. Ось таке буде йти в комплекті. Потім регулятор ось такий.
І зараз покажу принцип роботи. В принципі, як і в цього станочка все було однаково, так і в цього. Ввімкнули, погнало у нас повітря на очистку шелушиння і всього іншого. Ось регулятор обертів. Ставимось на мінімум, ввімкнули і почався процес. Максимальні оберти нам не треба, десь 30-40. Ось так ось все працює, на валиках зараз покажу. Тобто все працює. Зараз вимикаємо. Ось так ось він виглядає. Все гарненько. Сюди підставляємо відро. Розмір ідеально під відро підходить. І з іншої сторони ставимо, щоб вилітало все сміття. Ось точно такий же. Тільки ще тут живлення не під'єднано. Так, все повністю є, все працює, все обертається. То ось такі станочки, кого цікаве. Так, там люди цікавились, як воно очищає. Дивіться, воно основне, це цей станочок діле нам часник. Зараз. Ну, хто додивився до цього, то йому буде цікаво. Так, дивіться, основне завдання часнику, цієї дробилки, лущилки, це розділити ось такий зубочок, таку чесночину, головку, на ось такі зубочки. Тобто, попадаючи валики, воно розминає його, розриває. Цей вже відсирівший, на дворі зараз тумани. Розділило, одним валиком розділило на дві частинки, іншими валиками, там вже конструкція так збудована, розділяє далі на ось такі зубчики. Тобто розділило, прогнало, ще іншими валиками, ще трошки шелушиння зриває. І все, коли <clears throat> у нас повітря сухе, шелушиння дуже гарно відстає. Цей вентилятор його частину, більшу частину шелушиння видуває повністю. Ось ця ось опаличка, вона важка, вона вагою, я так плюс-мінус дивився, вона вагою дуже важча за ось таку ось шелушечку. Вона вже падає з чесноком. А дуже частенько вона ось так залишається на ось такому зубчику. Вона просто прикріплена до одного, до донця, дінця і до цієї, до одного зубчика. Ось, до речі, ось такі зубчики. Зараз. Ось такі зубчики, воно ідеально діле. Ну, ось такого розміру. Бачите, вже коренева погнала, ну це вже залишився у мене.
Так, розділило, і шелушиння у нас видуло, палички залишилось. Ми в відро отримуємо ось таких розділених з частинками паличок. На посадку треба, в моєму варіанті, ми висипаємо на піддоні і сіли такі тик-тик-тик-тик-тик, ціленькі, раз, відро, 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 мілку фракцію в інше відро, якщо у вас ви ділите на фракції ще плюс. Так, розкидали, розкидали. І палички ці з шелушинням, або хочете веном пройшли ще ну, продули, але взагалі то вже лишнє таке. Ух, оце бомбануло. І ще раз. Чуєте, аж забор затрясся. Якраз 4, 15:50 прильоти. Обстріл. Ну, коротше, зараз буду дивитись, де ці прильоти були.
То ПВО, да?
Та ні, мабуть, десь бахнуло. Бо так аж забор трясся.
Та ну все.
Ну, коротше, ось такі завдання я перед нею ставив, вона з ними справляється. І, в принципі, якісно все виходить. Дивіться, звертайтесь, телефончики, мої контакти будуть. Так що пишіть, дзвоніть, а я буду дивитись, що там бахнуло.